Добрий день! Мене звати Галина. Рада вітати вас на своєму каналі. Ось за вікном дощ, про що більш детальніше розповідаю в своєму попередньому відео. У мене зараз видно тут гілочки шовковиці, які похилили, салат, який росте під нею.
Хочу сьогодні розповісти про те, що я посію в червні. Та ось вирішила всяку всячину і посіяти. Саме основне із запланованого це ось, наприклад, різні види редьки. Не редиски, а редьки іменно. Чорна зимова, потім дайкон і маргеланська зимова. Зараз буде посилання на відео, я ще взимку розповідала про те, що я хочу це зробити. Це просто кладезь вітамінів на зиму. Ну, дайкон не дуже я знаю, наскільки він там зимовий, але я його купувала, дуже мені подобається в магазині дайкон. Ось таке. Редиска. Та думала, що не буду вже її сіяти, вже ж вона так упорно дуже росте. Але дивлюсь, он там я трішки посіяла, зійшла ще непогано в мене. Я на неї давно і не дивилася, редиска. А сьогодні вирву, знову посію трішки, багато її не сію. Зараз ми її не дожиємо взимку купованої, ну, вірніше, на початку весни. Наїлись вже не дуже хочеться, але нехай раптом виросте, то нехай же ж і буде. Що я не робила, що я хочу. Це дині та кавуни, може, вже і пізненько. Але з цією погодою я не дуже знаю, коли їх правильно у нас сіяти. До речі, там у мене де диня титовка і кавун ось оцей Crimson Melody, пачечки, ні, вірніше, не Crimson, отам де продюсер. А я вже розпочала, намагалась виростити у стаканчику. Ви знаєте, не зійшли зовсім, або я не вмію, тому що ніколи таке не робила. У мене минулий рік трішки перший раз на кінець були кавуни і дині. Невеличкі, але смачні, а то зовсім не вдавалось мені їх виростити. Я намагалась <laughs> кілька разів. Ну, пізно, не пізно спробую, то таке. Багато насаджувати ж не буду. От, так що з розсадою не вийшло. Ну, то я не дуже то так уже там тим переймалась питання. Хочу ще. Кабачки я і висаджувала, і сіяла, чи садила з насінинки, як правильно. Але хочу, деякі в мене не зійшли. Чим я дуже незадоволена, ось хочу досадити. Кабачки собі можна, я їх і на осінь сажу, а тільки зазвичай на осінь я сажу мій улюблений гібрид кавілі. Ну, кавілі в мене є. У мене був Кавілі, Іскандер та Golden Glorian жовтенький. От, дві штучки я садила, собі він є. А деякі вже їх і перегнали, ті, що я з насінинки в ґрунт садила. От, але деякі не зійшли, то на їх місце хочу звичайні сортові. Он у мене трішечки залишило старенький кустовий, то там зернят 5, а я прям в один кущик посажу. І золотинка. Дуже все-таки я люблю жовтенькі кабачки, ну чогось іменно жовтенькі, побачу, як буде цього року. У мене найгірше ростуть. Чому, не знаю. А вони, по-перше, їх люблю, вони мені солодші. А по-друге, вони мені потрібні на салат на зиму. Ну, без жовтеньких мені не подобається. Я завжди роблю, в принципі, то мікс, але там обов'язково мають бути жовтенькі. Ось так. Потім хочу ще малесенький рядок десь посіяти петрушки. На диво, вперше у мене не зійшла петрушка. У мене петрушка то є й була, але минулорічна. І як її не обрізала, вона вже вся пішла в стрілки. Треба позрізати, ну низом трішки вона позалишається. Ну, якось так хочу маленький-маленький, щоб мені було зручно, ну, слідкувати, зійшла, не зійшла. От такий клопіт у мене був цього року. Посію. Чого салату у мене вистачає, он тільки що з вікна показувала. Але на деяких вільних місцях посію і свіженький. Цей відійде, буде новий свіжий. Таке ще буду сіяти. Що кукурудзу я вже садила, до речі, не дуже так вона вже гарно посходила, але є понад картоплею з двох сторін. А оцю, бо тоді мені не було місця, де її попкорн, а я звикла ще навколо огірків. То я там ще з другої сторони від картоплі, між картоплею і огірками також оцю попкорн кукурузку, не знаю. Можливо, пізненько, але ж горох. Горох також у мене є. Он в одному місці вже знайшла вчора, що і поспів. Покажу. Ну, напевно, не сьогодні, тому що на городі так мокро на даний момент, що я там десь ще загрузну. Так, але десь, якщо в мене буде містечко, то ось можна ще спробувати горох. До речі, ну, непогано він оцей шугабон сходить, його це ж мені іменно хвалили. І я вирішила його посадити.
Вирішила так свої трояндочки познімати ввечері. От уже зовсім мою любиму плетючу треба пообрізати.
Завтра пообрізаю, бо так і не обрізала, трішки обрізала. А це ось вирішила, чому ввечері. Та сонця такого нема, хоч кольори видно. Ось моя улюблениця. Це спрейки мої. Ось ця має бути велика також така, а ось теж дуже люблю свою жовту, та ніяк не можу її показати такою жовтою, як вона є насправді. Ну ось, трішки схоже. По-моєму, ось так я цю жовтеньку, наче можу колір передати. З такого ракурсу цю красуньку. Отак на кінець кольори ніби схожі. Ой, як же ж вона мені подобається. Ось моя бліда рожева, ну вона така, як є. Теж багато позаквітало і перецвіло. Також обрізатиму. Вона така ніжна. Ой, хтось павук якийсь на ній сидить, він її не їсть випадково. Думаю, що ні. А ось моя така молодша, не знаєте, як я її називаю? Наречена. Скажу чесно, не дуже. Такі мені трояндочки не дуже подобаються кольором. Ну, вже ж які є. Рожева. Ну, я думала, це також спреї. Ну, спреї ж он, вони невисокі. Ця минулий рік, і он якось вона пагінці попускала скрізь, ну це їй щось треба зробити. Схожа на спрей, якась невеличка, але ростом велика. Не знаю, що це за троянда. Я їх купувала, крім цієї плетючої, набором. І крім тієї блідно-рожевої. Ну, мали вони бути англійські троянди. Спреїв тут не мало бути, хоча мені дуже подобається, а тепер тут все разом. А на городі замість спреїв більшість бордюрні. Оце так купувати наборами. А це ось флорибунда. Це два кущики тут. Я їх виростила із череночка. Так що я молодець. Ось тут у мене такий ще серед полуниці, яка сама сюди переплелась з города. Такий теж із черенка. Я таку флорибунду собі маленький теж кущик. Ну, вже вони зразу і квітли минулого року, представляєте? Ось також тримаю гілочку флорибунди. Ой, вже ж красуня. Чомусь її дуже люблю.